Вчора в інтернеті наткнулася на дискусію з приводу того, коли святкувати Різдво. І люди там так сварилися, майже з прокльонами один на одного. І я, знаєте, це читала і думала: боже, люди, за що ви сваритеся? Навіть якщо припустити реальність цієї історії, то дослідники не те, що конкретну дату не можуть сказати, вони навіть не можуть сказати, який сезон це був, тому що через те, що там пастухи були у полі, багато хто вважає, що це було весною, день народження. А так не те, що там весна, чи зима, чи осінь, навіть точного року невідомо, розбіжності роки. А люди сваряться через дату. Дослідники роки ще не знають, коли він народився, а люди сваряться двадцять п'яте, ні, сьоме. От як ви вважаєте, по-перше, коли святкувати, двадцять п'ятого чи сьомого, чи взагалі все одно? Чи на що його сваритися? Блін, капець.